Так, вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Що робити, коли піймав саморіз? Значить, достаємо його. Чутно, що спускає. Маю отакий от набір. Це для того, якщо ви в дорозі і у вас немає чим заліпити, то є ось такий от набір швидкого ремонту. Дві штрички, одною, ну, достали саморіз, він достатньо великий. Одною штричкою ось так от прочищаємо дирку наскрізь і затикаємо. Потім оцей от шнурок вставляємо таким от чином наполовину в цю штричку. Потім її треба сильно просунути наскрізь, достати, щоб воно мало такий от вигляд. Потім обрізати. <clears throat> Зараз ми спробуємо то зробити. Оцією штукою робимо дірочку. Потім вставляємо поглибше. Хоч би наскрізь диск не пробити. Ну тут, звісно, сила трошки треба. Ну і саме для тих, хто казав, що в мене ніхуя не вийде. Радуйтесь. В мене ніхуя не вийшло. <laughs> Пробую ще раз. Треба глибше засунути аж наскрізь. Ага. Херово діло. І якось висовуємо його, щоб той шнурок залишився там. А потім лишнє треба обрізати. І лишнє Обрізаємо, але все рівно треба буде, можливо, якась латочка на шиномонтажі. Ну, така резина. Буде держатися чи ні, перевіримо пізніше. Тож якось так.